Інспектори вийшли просвітити населення про безпеку поведінки в лісі, та запізно те, що здавалося невинним багаттям відпочивальників, виявилося ритуальною пожежею поблизу кладовища домашніх тварин, яку гасили випадкові перехожі.
Бешеный мужик, ну сумасшедший. Вот тут какой-то ритуал проводил, вот это все поджег. Я ему вот это кричу, кричу, что вы вот это делаете и все такое. Он вот это вот все поджег и убежал.
Для того, щоб загорілася трава, потрібні лічені секунди. Таких пожеж у столиці за літній період вже було 60. Майже стільки ж загорянь у лісах і парках. Розпалене багаття і для шашлика може коштувати людині усього 80 гривень штрафу. А глобально вони вже забрали в столиці 3,5 гектари лісу цього літа. Іноді причини загорянь навіть не настільки банальні.
Було затримано трьох там людей безхатченків, як говориться, які випалювали мідь. Від них почалося теж маленьке возгорання, яке, ну, воно по границі з нашим лісництвом було, яке, ну, було визвано міліцію, які їх теж, як говориться, пов'язали.
До речі, безхатченки в лісах також проживають і варять собі їжу на вогні. Не нехтують відпочинком на природі і звичайні кияни, хоча рятувальники застерігають – в сосновому борі шукати прохолоди не варто.
Проблематичні місця – це місця лісу, які підходять до житлових масивів. Це лісовий масив, це Труханів острів, де переважна більшість громадян відпочиває, парк дружби народів ще. Там нам дуже важко, тому що там поруч і вода, і поруч лісові масиви. Тому більшість роботи направлена саме туди.
Вихідними зелені масиви патрулюють з повітря. 30-кілометровий радіус білодібровного лісництва біля селища Биківня щохвилини озирає відеооко. Щойно на горизонті димок, туди бере курс пожежний автомобіль. На щастя, під час демонстрації готовності техніки жодна іскра тут не проскочила. Тож цистерна, щоб показати, як працює, просто полила дерева для профілактики. Наталя Питель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».